Конкретному небажанні однієї частини депутатів та конкретно голови адміністрації для пошуку компромісів між органами місцевого самоврядування, які в даному випадку є районна рада, та райдержадміністрацією.
Коли ви плануєте зібрати все-таки сесію і розглянути питання бюджету 2014 року?
На сьогоднішній день є певні передумови для того, щоб знайти компроміс і можна зібрати позачергову сесію і прийняти рішення по бюджету. Лише єдина проблема, єдине питання, що голові обласної державної адміністрації потрібен бюджет у встановлені законом, не законом, а бюджетним кодексом терміни, а голові районної державної адміністрації, напевне, потрібна, скажімо так, війна між органом місцевого самоврядування і райдержадміністрацією. Я, як голова районної ради, я не сприймаю ніяких ультиматумів і не сприймаю ніяких таких форм прийняття бюджету, коли поставили бюджет і маєш прийняти будь-що там написано. В будь-якому випадку бюджет має бути досконально вивчений, бюджет має бути опрацьовані мають бути пропозиції, в тому числі тих депутатів, які є в районній раді, і має бути прийнятий відповідно до процесу, який записаний у законі про місцеве самоврядування, а також у законі про доступ до публічної інформації. Нагадаю, що у законі про доступ до публічної інформації проект рішення сесії районної ради повинен висіти 20 днів. І тому, якщо немає бажання йти у голови адміністрації на нормальну, скажімо так, співпрацю, то я думаю, що будемо розглядати відповідно до процедури.
Які саме питання вас не задовольняють у цьому проекті бюджету, що ви не хочете виносити його на сесію, розглядати це питання?
Я не сказав, що я не хочу його виносити на сесію, він в будь-якому випадку буде розглянутий. Але в мене є деякі питання і деякі є нюанси до проекту бюджету. Наприклад, у проекті бюджету закладена сума 5,5 мільйонів капітальних видатків і не розписано куди і на що. У проекті бюджету є також інші суми розписані, які також покладені як на капітальні видатки і не розписано конкретно на які речі. Ці питання потребують уточнення і потребують розпису для того, щоб всі депутати знали, куди йдуть гроші. Крім того, звичайно, йде питання про економічну блокаду органу місцевого самоврядування, районну раду, якого з року в рік все менше і менше дають кошти на утримання виконавчого апарату районної ради, на утримання програми обслуговування адмінбудинку, а також агенції місцевого розвитку, яка займається залученням позабюджетних коштів у районний бюджет.
Друге питання, я думаю, що ця прес-конференція голови адміністрації виконатиме іншими питаннями. Буквально вчора ми при розгляді питань ми знайшли деякі моменти, які нам дають право стверджувати, що буквально в кінці грудня місяця було проведено дерибан порядку 100 тисяч гривнів. Це при тому, що казначейство не пропускало коштів, але моментально ці кошти були пропущені, немає відомості, куди ці гроші пішли, яким чином пішли, причому ці кошти були пройшли через обман, через сесію районної ради. Про ці питання я можу пізніше проінформувати, однозначно буду інформувати в тому числі і прокуратуру, але якщо голові адміністрації потрібні такі питання, ми будемо все говорити як відкрито, так як має бути.
Тобто питання видатків, воно, на вашу думку, є непрозорим, так?
Воно не то, що є непрозорим, воно не перший раз скривається від депутатів районної ради, від голови районної ради, і потім ті видатки проводяться в ручному режимі на ті потреби, які сесія не закладає.
Олеже Вікторовичу, там є дуже такі пункти прописані у тому проєкті, наприклад, капітальні видатки у плані освіти стільки-то тисяч, капітальні видатки стільки-то тисяч. Як сприймати оці формулювання капітальні видатки? Чітко не названо жоден, куди ті видатки підуть.
Якраз я хочу сказати, що це одне із тих питань, які є несприйняття і в депутатам, і з моєї сторони також проекту бюджету, який є на 2014 рік. Є написано, що 5,5 мільйонів капітальні видатки. Куди, на що конкретно і як. Якщо врахувати, що минулого року жодна школа не отримала гроші навіть на поточні ремонти, не то, що не говорячи вже про капітальні видатки, і по суті освіта була кинута на призволяще в цьому плані, то я думаю, що всіх депутатів буде хвилювати питання, куди ж ці гроші підуть.
І ще прошу уточнити оцей момент із тими 20 днями, тому що ви сказали вивісити, але не сказали куди. На сайті має бути із дня подачі.
На сайт районної ради. Має з дня подачі, значить, рішення має бути прийняте відповідно до закону про доступ до публічної інформації. Рішення сесії має бути оприлюднене на сайті районної ради не пізніше за 20 днів до прийняття сесією рішення.
Не зрозумів я все рівно.
Не зрозуміли, не пізніше, як за 20 днів, не пізніше, як за 20 днів до прийняття рішення сесії районної ради, рішення має бути оприлюднене на сайті.
Рішення бюджету, проект бюджету сам, зрозуміло.
Проект рішення, да.
Користуючись нагодою, хочу спитати про позачергову сесію районної ради. Як відомо, прокурор Рахівського району і Виноградівського району вніс протест на рішення наших депутатів.
Ну,
З чим це пов'язано і ваша думка?
я думаю, що це пов'язано з тим, що прокуратура бере на себе певні, скажімо так, виконання певних вказівок зверху, тому що кожна людина має право звертатися і до органів вищих органів влади і висловлювати свою думку, і тим паче орган місцевого самоврядування. Станом на вчорашній день прийшло, прокурор мені переніс ухвалу адміністративного суду, який забороняє мені ухвалювати рішення, яке було прийнято на позачерговій сесії, що стосується звернення до президента, тобто до Верховної Ради. І я дав вказівку нашим юристам підготувати апеляційне оскарження, і ми будемо відстоювати свою думку і надалі.
Дякую.
Прошу дуже.
Фактично вже це рішення скасовано, рішення сесії.
Воно не скасовано, воно тільки є у процесі забезпечення позову, заборонено оприлюднювати рішення на офіційному сайті до розгляду питання по суті.